Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ділюся з вами заготовкою в морозильну камеру. Я купила дві курочки, шість спинок курячих і в мене пів кілограма свино-телячого фаршу. І так, для початку нам потрібно розділити курочку. Я розділяю її по суглобах. Спочатку відділяю нижні суглоби, там де гомілки, розріжу також їх навпіл, ці гомілки, потім відділю там, де біля крил суглоб, по суглобах. І також розділю їх навпіл, кінцівки на крилах я відріжу, заберу їх до спинок тих шести, що я купувала. Спинки, до речі, мені потрібні для холодцю. Ось так розділяю по суглобах. Далі розділю частину філейну, щоб філе відділити. Шию також відріжу, додам до спинок, щоб на холодець більше наварилося. Ось шкірку я животика знімаю, там де філейна частина, і філе відділю. Спинку розріжу також навпіл. В принципі, на відео все показую, тому дивіться, хто не знає ще, як розділяти курочку. І на хвостику обов'язково потрібно вирізати, там в кінці е, такий є жировичок, його потрібно забрати, тому що він додає поганого смаку. Ось це місце, яке потрібно відрізати біля хвостика, і ось цю спинку ділимо також навпіл. В принципі, у курочки всі суглоби дуже хорошо відчуваються, де вони самі навіть просяться, де їх потрібно відрізати. І ось цю філейну частину животика також відділяю акуратно від кісточки, і кісточки я потім покажу, куди ми відправимо. І так, з другою курочкою ми зробимо те саме повністю, я вже показувати не буду. Філе виходить у мене чотири половинки, я відкладаю їх окремо. Далі ось цю кістку, від якої я відділила філе, відкладаю окремо разом із спинкою від курочок обидвох. Також кожен суглоб ми гомілки і крила розділили навпіл, і у нас з двох курочок вийшло по вісім штук на кожній, тому я одинакову кількість розділила в дві окремих миски і буду потім маринувати двома різними маринадами.
Ось ці спинки з двох курочок і кістки, з яких зрізали філе, ми також відправляємо в одну кастрюльку, будемо їх відварювати. І приступаю до розділювання філе. Такі частинки, які відділяються від філе, не цільно тримаються, я відділяю, буду з них робити нагітси, такі довгенькі шматочки, а філе, яке таке цільне, я розрізаю ось так, як я показую на відео, і буду їх легенько відбивати, і з них буду робити м'ясо по-французьки. А ось ці частинки, які такі погано до філе тримаються, я їх ось так розрізаю на такі довгенькі полосочки і буду робити, підготовлювати з них нагітси для заморожування. І так, філе трішки відбили молоточком, не сильно, так як це не відбивні, а м'ясо по-французьки буде. Трішки посолили, поперчили до смаку, нарізаю цибульку ось так кільцями. І також буду брати помідорки, у мене чері, тому беру їх навпіл просто, змащую сметанкою. Можна, хто любить майонезом, я стараюся майонез рідше використовувати, тому змащую сметанкою. Викладаю цибульку, на цибульку буду викладати помідорки чері навпіл розрізані і посипати сиром. В такому вигляді на цьому підносі я відправлю їх у морозильну камеру, і коли тільки вони замерзнуть, я їх перекладу у пакетик для зберігання. Далі я беру суглоби з однієї курочки, солю, перчу, додаю чесник сушений, ну, взагалі можете додавати будь-які свої улюблені спеції. Також додаю трішки паприки копченої, додаю ложку столову меду і дві чайних ложки гірчиці. Все це гарненько вимішую і буду відправляти у пакетик для заморожування. І перед тим, як відправити в морозильну камеру, я витягую зайве повітря з пакетика за допомогою звичайної трубочки, щільно закриваю, і тоді воно так стає плоским і дуже мало займає місця, щоб зберігати.
З іншої курочки я буду суглоби маринувати по-іншому. Трішки солю, додаю сушений базилік, чорний мелений перець, сушений часник, також копчену паприку, додаю трішки соєвого соусу, вустерського соусу, а також бальзамічного соусу, такого густого, кисло-солодкого. Все також гарненько перемішую і відправляю у пакетики. Далі підготую нагітси для заморожування, додаю у ці шматочки, що я нарізала полосочками, сіль, перець мелений, трішки сушеного часника, трішки куркуми, гарненько це перемішую. У сухарі панірувальні додаю паприку, гарненько перемішую і буду кожну частинку цієї курочки соломкою обвалювати у сухарях цих і викладати на дощечку. Дощечку перед цим замотала у харчову плівку, для того, щоб потім легко було з неї знімати їх. Далі шість спинок, які я купувала, додала до них шийки, а також кінцівки від крил, щоб краще наварилося. Заливаю водою, заливаю десь на один палець вище води, ніж м'ясо, і відправляю варитися до закипання. Коли закипить, я додам сіль, перець горошком, і воно буде варитися в мене три години. Ось пройшло три години, я додаю сюди нарізану ось так крупну моркву, Також цибулю і залишаю ще варитися на годину. Після того, як в мене пройде година, я дістану м'яско, відділю його від кісточок і розділю навпіл. В тарілку половину м'яска положу і іншу половину я відправлю у баночку для того, щоб заморозити холодець. Якщо ви не знали, холодець можна морозити. Тому юшку пропускаю через марлю і відливаю у баночку без часничку, а в іншу половину юшки я додаю часничок, також проціжую і відправляю у миску вже з м'яском відділеним другою половинкою. Це я буду їсти зараз, а той, що заморожений, коли я захочу, я дістану баночку, почекаю, поки він відійде, поставлю його кип'ятити, надберу трішки юшки, видавлю туди часничок, проціжу цю юшечку і залю, перемішаю з усім холодцем і розділю в тарілочку, він застигне. І буде знову свіжий холодець. До речі, якщо залити на один палець води вище за м'ясо, так як я говорила, коли варити холодець, тоді він застигне і без желатину. Далі приготую котлетки в заморозку, взяла пів кілограма фаршу свино-телячого, додала туди яєчко, булочку розмочила, перець, сіль, сушений чесник, також видавила зубчик чеснику свіжого, перемішую це все гарненько і буду їх формувати як котлетки, обвалювати в панірувальних сухарях і відправляю на дощечку, обмотану харчовою плівкою, для того, щоб потім було легко їх зняти. Ставлю відварюватися спинки, які у нас залишилися від двох курочок, і ребра, від яких ми відділяли філе куряче, залила водичкою ось так, покуди в мене м'яско. І ставлю, буду варити десь годинку, зніму пінку обов'язково, додам цибулю, моркву, також сіль і перець горошком. Буду варити близько години, для того, щоб воно добре наварилося і добре наварилася юшка, так як вона нам потрібна буде для бульйону в майбутньому. І відділю м'яско від кісточок, далі нарізаю грибочки, буду їх обсмажувати до готовності, також цибульку наріжу дрібненько кубиками, також додам до грибів, обсмажу її до рум'яності, додам до них потім м'яско, те, що я відділю від кісточок, гарненько перемішаємо все, додам вершки, посолю, поперчу, додам сушеного чесничку і далі ми це все Трішки потушимо хвилин п'ять-десять і додам масло вершкове, десь грам п'ятдесят-сімдесят. Я, в принципі, робила все на око, нічого не вираховувала, але приблизні пропорції вам напишу, для того, щоб ви розуміли, скільки приблизно чого. Ось гарненько перемішую це все і буду блендерити у таку однорідну масу. І дуже-дуже смачний виходить паштет. Половину я відправлю у заморозку, також потім, як захочу його використовувати, дістану і поставлю в холодильник для того, щоб він самостійно відійшов і буде в мене знову паштет. А іншу половину я буду їсти зараз. Ось бульйон, цей, що у нас варилося м'яско, я розділяю на три частини. Дві коробочки буду заморожувати, а третю частину залишила, зварю супчик. Він дуже насичений, тому можна з нього приготувати в майбутньому якийсь соус або також зварити суп. Також по пакетиках розкладаю нагітси, котлетки, які вже заморозилися, і м'ясо по-французьки.
З тієї кількості в мене вийшло вісім заготовочок, тепер у мене буде більше вільного часу. Усім дякую, що коментуєте, що ставите пальчик вверх. Не забувайте також підписуватись, якщо ви ще досі не підписались на канал. Мені буде дуже і дуже приємно. Усім дякую, усім до зустрічі в нових відео, всім миру, спокою, добра, па-па.